Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після сьогоднішнього Енгельса удари були нанесені по аеродромі Балтимор, що під Воронежем, куди евакуювали літаки, які були на Енгельсі. Знову понад 5 дронів, ну як бачимо, полювання дронами на аеродроми почалось вранці і продовжилось в обід 31 січня. І що дуже цікаво, співпало так, що зараз тестують новий український розвідувальний ударний дрон «ДОВБУШ Т-10». «ДОВБУШ» – це багатофункціональний БПЛА, який можна модернізувати в розвідувальний чи ударний дрон. Завдяки новітньому програмному забезпеченню і спецобладнанню український дрон недоступний для ворожих сил електронної протидії ППО. Готові довбуші безкоштовно передають силам оборони. В ефірі 1+1 в рамках телемарафону про українську розробку розповів ініціатор проєкту виробництва безпілотників, співзасновник Монобанк Володимир Яценко. Ми майже від початку війни працюємо над цим дроном, і зараз це процес, який вже йде по накатаній. Тобто відбувається навчання використання наших літаків. На сьогоднішній день головне завдання – це збільшити виробництво цих апаратів, а також забезпечити їх використання у важких погодних умовах. У нас наразі зима і дуже часто непрості погодні умови. Зараз ми націлені на ці речі, а використання вже є. Цей процес стабільний, наші літаки на сьогоднішній день працюють по всій лінії фронту, каже Яценко. За його словами, наразі вже можна говорити про масове виробництво довбушів. Якщо ми починали з декількох на день, то зараз відкрили нове виробництво, на жаль, не в Україні, в одній із країн Європи, де ми виробляємо дуже багато комплектуючих. Тобто ми перейшли від закупки у китайському супермаркеті до власного виробництва. І на сьогоднішній день це надтехнологічне виробництво. Ми чекали обладнання 5-6 місяців, щоб його почати, і це нас стримувало. Від тієї кількості, яку ми можемо виробляти на день. Зараз, я думаю, ця кількість буде не 1-3, а перевищувати 10 і більше на день, додав ініціатор проєкту. Володимир Яценко додав, що ДОВБУШ майже не засікаються ребами чи ППО. Усього 3 літаки були збиті ворожою ППО, але є засоби РЕБа, які глушать сигнали супутникової навігації. Це проблема, яка вирішується лише фахом оператора, фахом пілота. Тобто, якщо пілот може керувати літаком без такої навігації, то він виконує завдання і навпаки, розповів він. Крім того, ДОВБУШ, як і інші дрони, можуть страждати від погодних умов. Це як пілот великого літака, якщо погані погодні умови, туман, дуже сильний вітер, є покриття літака кіркою льоду, то безумовно потрібні фах і досвід. Щоб упоратися, ми тут нічим особливо не відрізняємося від пілотів великих літаків. Шахіди точнісінько так страждають від таких погодних умов. Яценко додав, ми виробляємо універсальний літак, який може використовуватися в усіх місіях, не лише як розвідник, а й коригувальник. Це літак, який може вражати ворога. Мінімум 10 кілометрів на лінії фронту повинен постійно працювати один літак. Під тим же Бахмутом вони ворога використовують прилади нічного бачення і атакують вночі. Тож треба постійно працювати 24/7. Якщо раніше це були великі групи, які було добре видно, то тепер це диверсійні групи, які треба постійно контролювати. Щодо оптики на довбушах, це не секрет.
Є звичайні камери, є тепловізійні. Тут справа лише у кваліфікації операторів. Сьогодні найважливіше те, з якою похибкою буде працювати цей літак. За словами ініціатора проєкту, головне завдання – розробка високоточної зброї. Якщо наші літаки будуть спроможні завдавати ударів з похибкою 1-2 метри, ми автоматично переміщуємося у вищу лігу виробників зброї в усьому світі. Той прогрес, який наразі є в Україні, та спільнота, яка утворилася у виробництві безпілотників, дають нам право бути оптимістами. За декілька місяців ми наблизимося до обладнання, яке можна буде називати високоточною зброєю. Перший шлях – це безпілотники, а потім це можна розповсюдити і на всю іншу зброю. Щодо морських дронів, то технології такі самі. Якщо Україна буде володіти високоточною зброєю, це буде на довгий час. Ми будемо на голову вище, ніж ворог. Найвпливовіші фахівці працюють над цією темою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.